Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати веселу пісеньку.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігу звик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Отже, ми з вами послухали пісеньку, а скажіть, будь ласка, вона була весела? Пісенька була весела, правильно. А скажіть, будь ласка, пісенька була швидка? Швидка, умнічки. А тепер давайте поспіваємо з вами. Граємо в сніжки охоче, грає хто із ким захоче, а морозець он який, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай. Дітки, ми з вами вже послухали пісню, поспівали, а тепер треба трошечки потанцювати.
Хто сидить там на трубі, гріє свої ніжки, це сіренький горобець, він замерзнув трішки. Зернятка для горобця складаймо на доріжку. Повертайся, горобець, Він злякався кішку.
Мяу.
Дітки, на цьому наше музичне заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!